Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. На минулому уроці ви переглянули відео про відмінки іменника. Дізналися, що в українській мові є сім відмінків іменника, і основною відмінністю української мови від інших мов є наявність кличного відмінка. Сьогодні ми з вами більш детально розпочнемо знайомство із цими відмінками. І сьогодні ми з вами поговоримо про називний відмінок. Отож, я закликаю вас бути уважними на уроці, зібраними і слухати мої пояснення. Отож, сьогодні на уроці ми з вами будемо досліджувати називний відмінок іменника. Називний відмінок дуже схожий із знахідним відмінком. Отож, сьогодні на уроці ми з вами маємо навчитися відрізняти називний відмінок від знахідного. Називний відмінок завжди означає предмет, і цей предмет виконує якусь певну дію. Наприклад, лимон містить вітамін С. Лимон – це в нас іменник, і він тут стоїть у називному відмінку. Лимон що робить? Містить, тобто лимон виконує певну дію. Знахідний же відмінок означає предмет, на який скерована дія. Наприклад, Оленка любить лимон. Оленка вжито в називному відмінку. Оленка любить що? Лимон. Тобто на слово лимон спрямована дія. І лимон, не дивлячись на те, що він дуже схожий із називним відмінком, в даному випадку буде знаходитися в знахідному відмінку, тому що на нього скерована дія. Оленка любить що? Лимон, і може його, наприклад, з'їсти або додати собі у чай. А тепер давайте дізнаємося, що нам робити, щоб не помилятися при визначенні відмінка іменника. Для того, щоб не помилятися при визначенні відмінка іменника, потрібно ставити обидва питання для істот і неістот. Ми з вами знаємо, що істоти відповідають на питання Хто, а не істоти відповідають на питання що. Отож, потрібно ставити подвійні запитання. Якщо будуть обидва запитання хто або що, то це буде називний відмінок. Якщо ж запитання будуть кого або що, це в нас буде знахідний відмінок. Наприклад, показати кого що? Щоденник. Щоденник у нас буде вжитий у знахідному відмінку. І на столі лежить хто що? Щоденник. В даному випадку слово щоденник буде вжито в називному відмінку, тому що подвійні запитання до нього будуть хто або що. Отож, запам'ятаймо, щоб не помилятися, як розрізнити ці два відмінки, ми повинні ставити до нього подвійні запитання, тобто запитання для істот і запитання для неістот. І ще існує основне правило. Називний відмінок ми завжди вживаємо без прийменників. Якщо родовий, знахідний, орудний, а особливо місцевий відмінок обов'язково вживаються з прийменниками, то називний відмінок ми завжди вживаємо без прийменників. Вам потрібно буде виконати таке домашнє завдання. Потрібно буде списати ці речення і визначити, де іменники вжиті в називному відмінку, а де вони вжиті у знахідному відмінку. Я думаю, що попередні мої пояснення дуже допоможуть вам у цьому. Отож сьогодні, діти, ми з вами більш детальніше познайомилися із одним із відмінків, саме з називним відмінком. Ми навчилися з вами, як відрізнити називний відмінок від знахідного відмінка. Домашнє завдання, як завжди, буде продубльоване вам внизу під відео. І я маю надію, що я отримаю від вас гарний зворотній зв'язок. А на сьогодні поки що я прощаюся з вами. Бажаю вам успіху. До нових зустрічей!